Привіт, я Ксюша, і сьогодні буду знімати відео на і, і викладати на YouTube, щоб в мене були підписники, тому що я роблю свій канал. Так. Ось цей сундучок мені допоможе робити ці відео і все таке. Так. В ньому знаходиться дуже багато речей і собі навіть не повірите. Так, я його зараз відкриваю. Ну, так я його відкрила і розклала всі речі, які знаходяться в ньому. Так. Мій канал буде про все і про все і про всіх. Ось так. Ці різні резинки мені допоможуть зняти відео, як робити браслети з резинок і все так далі. Так. Гачки і все таке. Наклейки, зошити, блокноти і журнали. Також ручки, олівці, маркери. Це все мені допоможе вести власний щоденник і знімати відео, щоб е, давати вам поради. Ну і останнє, це знову ж таки маркер, ножниці і клей. Допоможуть мені знімати відео про саморобки. Так, олівці. Це все мені допоможе знімати відео. І зараз я вам буду е, розказувати, е, як я знімаю відео зараз. У мене немає ніякої селфі-палички або якоїсь ще підкладки, ну, для того, щоб тримався телефон. Я зробила саморобну, е, ну, таку коробочку для того, щоб тримати телефон. І він не падає в мене. І я вам зараз скажу, з чого я це робила. Це я робила з бутилки. В одному з цих всіх відео, які я буду знімати і викладати на YouTube, буде ось ця саморобка з бутилки. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і все буде клас! Пока!